Ну, ми ж не країна-агресор. <laughs> Ну, ми, ну, поки на нас ніхто не нападе, ну, ми нічого не будемо робити. Нам головне свої території, а не чужі. Ну, в НАТО ми вступимо. Ну, ші- через шість років точно. Ну, в, в НАТО вступимо і в Європейський Союз обов'язково вступимо. Зараз війна, і мають же ж бути якісь союзники, якісь несоюзні, несоюзники. І треба ще так зробити, щоб Україна, ну, повернула свої, свою територію. Нам треба допомога, щоб е, такого більше не трапилось і, ну, щоб оце все відновити, ці обстріли росіян. Обстріли, удари ракетами там.